Слава Ісусу Христу! Молимося в наміренні за перепрошення за наші гріхи, за Божий захист наших воїнів, нашої України, за Божий захист нашої сім'ї, родини. Подякуємо Богу за все, що нам дає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З великим упованням приходжу до Тебе, найлюбіший Ісусе, при святих тайнах. Нехай почують голос Твої мої вуха. З глибини душі люблю Тебе, Господи, бо Ти є Сином Божим, моїм Спасителем. Даруй мені, моїм дітям і тим, за яких молитву звершую, благодать любові до ближнього, для праведного, щасливого і святого життя. О Ісусе, Божественний Спасителю, будь милосердний для нас і для цілого світу. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, цілий світ. Амінь. Прости, змилосердися, мій Ісусе, серед оточуючих нас небезпек, своєю найдорожчою кров'ю захорони нас. Амінь. Отче предвічний, покажи нам милосердя, благаємо Тебе через кров Господа Ісуса Христа. Покажи нам милосердя. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на оздоровлення ран наших душ. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Отче предвічний, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на оздоровлення ран наших душ.
Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, на оздоровлення нашого ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Отче предвічний, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на оздоровлення ран наших душ. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Отче предвічний, жертвуй Тобі рани Господа, нашого Ісуса Христа, на оздоровлення ран наших душ. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Під Твою милість прибігаємо. Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословена. Господи Всемогутній, <clears throat> Тройці свята єдиносушна, Тебе просимо через заступництво і поміч святого архістратига Михаїла і все воїнство небесне, щоб наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільниками. Усі святі, прийдіть нам на поміч від неспокою, смутку, страху. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрості. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, Від думок гнівливих, ревнивих, про смерть ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. Від усякої думки про самогубство, аборт, ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. Від усяких нечистих гріхів ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. Від розбиття сім'ї, від усякої злої неприязні ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. Від усяких чарів, вроків, відьмувань, від усякого укритого зла ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. О Господи, Ти що казав, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через покров Пречистої Діви Марії, звільни нас від усілякого прокляття і вчини, щоб ми раділи завжди Твоїм миром, бо Ти єси освячення і просвічення душ і тіл наших. Христе Боже наш, ми Тобі славу посилаємо з Отцем і Святим Духом, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.